Доброго-доброго раночку, дітки! А ви знаєте, що іноді після дощику на небі з'являється чарівна гостя? Вона яскрава, кольорова і дуже-дуже гарна. Можливо, ви знаєте, що це? Вірно, це ж веселка. А як ви думаєте, що вона складається? З яких кольорів? Так, з семи кольорів. А якого? Червоного, оранжевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього та фіолетового. Розумники. Дітки, я вам пропоную сьогодні разом намалювати веселку, щоб вона завжди сяяла у нас на малюнках, навіть тоді, коли за віконцем йде дощ. Але спочатку давайте розімнемо рученятка та підготуємо матеріал. Після дощику в блакиті веселка сяє в світі. Різні кольори у ряд бавлять всіх малят.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати
Нічого собі! Ви лише подивіться, які гарні веселки у нас з вами вийшли. А пухкенькі хмаринки ніби пливуть у небі. Молодці, дітки! Тепер у кожного з вас є маленький шматочок яскравого неба на папері. Коли вдома вам стане сумно чи захочеться посміхнутися, подивіться на свою веселку, і вона обов'язково подарує гарний настрій. Бувайте, друзі, бережіть себе!